Зробимо ліс чистим. Акція під такою назвою згуртувала сім тисяч киян. Вони прибирали лісосмуги у кількох районах столиці. Загальноміські толоки стали у Києві вже традицією. На суботнику побував і Артем Сорокін.
На велике прибирання до міського парку завітали двоє Дмитрів. Друзі навчаються у другому класі, а екологією переймаються більше за дорослих. Екзюпері ще не вчили, проте цитують класика: «Причепурив себе, наведи лад і на своїй планеті». Дмитро Недосеков розповідає, як порається по дому.
Когда гости приходят, все у меня чисто. И гости э, рады, что у меня чисто. Пылесошу, у- подметаю, мою посуду, пыль вытираю.
Наймасовіший суботник столиці стартував. Разом із хлопцями до роботи взялися дві тисячі охочих. Пляшки, гілки та листя складають у великі пакети. Ці хлопці першу партію сміття вже зібрали. У кожного, кажуть, своя мотивація прибирання.
Хочу, щоб Україна була чистою.
Я хочу, щоб цей парк був чистий.
Я хочу, щоб коли я прийшов з друзями, тут було чисто.
Я хочу надати приклад всій Україні, щоб у лісі було чисто.
А викидати цілий мішок сміття понесли дівчата Марія та Вікторія. Що важко нести чи ні?
Важко.
А що наклали туди?
Сміття, бутилки.
Багато сміття чи ні?
Да. Як бачите.
Разом із охоронцями природи до великого прибирання долучився їх вихователь. Ректор екологічної академії запевняє, Київ можна зробити чистим лише спільними зусиллями.
Чисте повітря – це екологічний транспорт, це екологічні розв'язки, це відповідна підготовка наших, нашої молоді в школах. Розумієте, це цілий комплекс питань. Але те, що ми є сьогодні тут, це дуже важливо, тому що це те, екологія – це те, що об'єднує всіх людей.
Після кількох годин прибирання та сотень зібраних пакетів сміття кияни трохи зголодніли. Попрацювали, можна і поснідати. Каже, що тут готують найсмачнішу польову кашу, насипають з горою. Спробуємо та перевіримо. Що, смачна каша чи ні?
Дуже смачна.
По второму разу будете брати?
Ні. Фігура не дозволяє.
Сьогодні він разом з усіма, міністр екології, також долучився до прибирання. Запевняє, чиста Україна – справа кожного.
Если мы сами через свою душу не поймем, что мы тоже ответственны, не будем бросать бычок, не будем бросать там фантик, бумажку, бутылку. Если мы сами это будем делать, значит, наша страна будет цветущей, зеленой и красивой.
Загалом по всій столиці на суботник вийшло сім тисяч киян. У деяких районах висаджували дерева та встановлювали лави. Решту просто прибирали. Волонтери різного віку і статі, але всі одностайні. Лише разом можна захистити довкілля. Артем Сорокін, Олександр Колосов, Перший національний.